Привіт, малята, гарні хлопчики і дівчата. Як бачите, я сьогодні знов і вкотре у своїй червоній сукні, тому що мені вкрай комфортно в ній бути у цю неймовірну спеку, яка зараз шириться буквально по всій території нашої прекрасної країни, і особливо в Коломиї вона відчувається дійсно спекотна спека. Даруйте вже за тавтологію, але так воно, власне, і є. Бачите, сьогодні я у студії, сьогодні дещо інший антуражик позаду, бо є бажання з легкої подачі мого чоловіка все-таки розставити і розвісити картини. Чим багатий фонд, чим багата особисто наша сім'я, чим багата я. І я дуже рада, що ці картини будуть не тільки, скажімо так, висіти просто як елемент декору у нашій студії, але й також будуть тішити всіх тих, хто буде приходити до нас і бачити їх безпосередньо на наших стінах. Але говорити сьогодні я буду з вами не про картини, не про художнє, як таке мистецтво, не про те, чим багатий фонд і чим багата наша студія. А маю намір поспілкуватися з вами на тему того, наскільки важливим є для жінки в 21 столітті, для українки, зокрема у зв'язку із тим, що жахливе твориться в нашій країні, віднаходити час, можливість, бажання творити, писати, малювати, кулінарити, пекти, банально навіть робити якийсь інший яскравіший макіяж, ніж завжди, вдягатися, приводити себе до порядку, бо так хочеться. Бо це також є свого роду елемент творчості і проявлення у світ для жінки, особливо зараз, коли як не тривоги, то прильоти, як не прильоти, то шахеди, то ще якась діч, яка ніколи не зупиняється. Тому оця важливість віднаходити час, віднаходити можливість, віднаходити оцю шпариночку для жінки, для творчості є вкрай і надзвичайно важливою. Власне, говорячи про макіяж, <laughs> я сьогодні пробувала робити такі яскраві стрілки. Ну, як вам? А надихнуло мене на оцей монолог з вами, а не з телефоном і не з камерою, те, що ми готуємо декілька проєктів, які безпосередньо пов'язані із письмом.
Один із них не буде називатися «Коломийська книга», але зараз він називається «Літня книга», в якому приймають участь діти різного віку, які малюють, і на те, що вони намалюють, будуть писати історію, або ж навпаки напишуть історію і потім будуть її ілюструвати у залежності, власне, від того, що вони написали, і сюжету їхнього твору. Другий великий проект є із катехитичною школою нашого місцевого собору, де діти також малювали уже свої роботи про життя архистратига Михаїла і безпосередньо архистратига Михаїла, і також будуть от доповнювати свої роботи творами. Я ж не люблю бути голослівною, то деякі із робіт я покажу. Як на мене, вони вийшли прекрасними, зважаючи на те, що ми малювали їх дуже-дуже швидко, і діти, в принципі, деякі взагалі не люблять, не вміють, не хочуть малювати. Просто, хоча насправді роботи прекрасні. І я дуже тішуся, що багато батьків усвідомлюють і розуміють, власне, цінність творчості дітей і розвивають її, культивують її, так що це прекрасно. Власне, оці всі історії, вони, оці два проекти, вони будуть приймати участь у святкуванні Дня міста, і це прекрасно. Але поряд з тим, особисто в мене і у моєї колежанки є чудовий, неймовірний проект, над яким ми зараз активно працюємо. Вона малює, а я би мала би писати. І, власне, оце «я би мала би писати», воно не відбувається від слова зовсім. Чому так? Тому що є два проекти з дітьми, де ми займаємося, де ми пишемо, де ми виписуємось, де ми будемо редагувати. І цю всю історію треба коригувати, цю всю активність <laughs> треба виводити не, власне, в активність, а в активність на папері, тобто у твори, які діти будуть презентувати. І на мою власну творчість як таку, тобто я вже не рахую, що там кулінарія, макіяж чи там допомога дітям у творчості, це є моєю творчістю, це вже, ну, така одна історія. Власне, на мою особисту творчість, на вірші, на прозу, на якісь наукові історії в мене просто банально немає уже життєвих сил. І це мене вкрай лякає, тому що, гаразд, одна історія, коли є проект, коли є дедлайн, і, власне, 1 серпня ми маємо його презентувати. Я розумію ту тяглість часу, скільки в мене залишилося, і залишилось того часу насправді не так багато. Але з другої сторони, я розумію, що я ніби і роблю дуже багато, я творю дуже багато.
Але чогось свого особистого, власне, я не творю. Я творю проект як менеджерка цього проекту, я творю проект як організаторка, але я не творю проект свій, як авторка, як письменниця. І це мене, повторюсь, лякає. Власне, є кілька таких нотаток, які я почала робити, над якими я почала працювати, навіть розграфила собі план, якби я мала працювати в липні безпосередньо над своїм письмовим життям, <laughs> так, над життям мене як письменниці. Але ніц з того доброго не виходить. І це, звичайно, фігово, не буду навіть добирати якогось культурного слова, бо моє зернятко, от моє світло, моє, не знаю, мої крила, вони не розпускаються, вони не розростаються, вони не цвітуть, і це мене не те, що це навіть не про обмеження, це про те, що я вона повністю не проявляюся у світ тою, хто я є, тою, ким я є безпосередньо. Тому я вирішила себе взяти на мус, все-таки зробити так оці зусилля над собою, зі собою, во благо собі безпосередньо, і зорганізуватися з дівчатами, які є постарше в нашому проєкті письменницькому, збиратися хоча б раз на тиждень, але я думаю, що ми будемо збиратися все-таки частіше, щоб виділяти час безпосередньо на своє письмо. Бо насправді година нехай в тиждень, нехай навіть одна година в тиждень, це є вже система, це є те, чого безпосередньо не вистачає творчим людям. І це є, власне, та рутина, яка має бути присутньою не тільки в письменників, не тільки в митців загалом, а в людей всіх, тому що ця рутина безпосередньо рятує кожну і кожного з нас. І я абсолютно от не люблю ділити людей, скажімо так, на людей мистецтва і на таких, да, там, простих людей, тому що це абсолютно не є коректно, бо видається, що начебто митці, вони десь там літають у хмарах і так далі. Но це потрібно, деколи треба і відлітати, бо ви ж знаєте, мабуть, краще, ніж я, за оцею славнозвісною от пірамідою Маслоу, які є в нас потреби, і ця потреба в творчості, вона, ну, є абсолютно не на першому, не на другому там, і не на третьому щаблі наших так потреб. Тобто, коли в нас вже банально там задовільнені наші потреби в їжі, в сні, в безпеці, то ясно, що ми можемо трошечки відлетіти, потворити, пописати, згадати, що у дитинстві, виявляється, ми любили малювати чи там створювати вірші. Але зараз в період того, що москалі не можуть вспокоїтися, ніякі вони ся не вспокоять, наша базова безпосередньо потреба в безпеці не є закритою, то про які відлітання може, власне, йти мова. Але це такий дуже довгий ліричний відступ. Я до того, що, власне, ділити людей на творчих, на тих, що творять, відлітають і так далі, є недоречно, бо тому що, щоб умовно створити картину, це є великий копіткий шлях, праця титанічна і великий об'єм часу, який задіяний безпосередньо для створення картини, для створення вірша, для створення прозового твору. Це є реально систематична робота, це є система. Тому я для себе, щоб відновити свою творчість тепер, після якихось моїх особистих невдач, після невіри в себе, після хвороби, після навіть цього повномасштабного вторгнення, все-таки потребую оцього відновлення творчості, тому вирішила, що буде гарним моментом, буде класним, насправді, позитивною історією створити такий клуб для письменників і митців, які хочуть хоча б годину часу просто творити. І, власне, щоб ми не вишуковували у тих кілька хвилин поміж готування борщів, а щоб ми все-таки знайшли час для себе, для проявлення нашої творчості у світ і, власне, реалізували те, заради чого ми прийшли у цей важкий світ. <laughs> Але ми, власне, прийшли, щоб нести не тільки важкість, але й силу творіння. Тому, якби ви хотіли доєднатися до нашого ком'юніті митців, мисткинь, тих, хто пише твори, вишиває, малює, будь ласка, я буду виключно і тільки рада бути з вами разом і бути вашою підтримкою. Цьом, па-па!